Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розглядати закупівельні ціни на різну сільгоспродукцію. Як завжди, подивимося вартість на зернові, олійні, бобові та деякі нішеві культури. Також хто займається утриманням свиней, великої рогатої худоби, реалізацією молочної продукції, а таких людей, я думаю, буде достатньо серед моїх підписників, для вас так само на ці товари будуть названі ціни. Попрошу вас додивитись відео до кінця, поставити вподобайку, підписатися на канал і в коментарях не забувайте проявляти свою активність. Тоді починаємо. А почати я пропоную із сої. Якщо вірити усім звітам, її вже майже закінчили збирати. Хоча, як показує практика, недозбираних полів ще до сьогодні залишається доволі багато. Найбільше це стосується західних та частково центральних регіонів нашої країни. Сира та мінлива погода, яка трималась у цих регіонах починаючи з жовтня місяця, стала чи не основною причиною таких затяжних жнив. Висока волога зерна, дорога та у деяких випадках невиправдана сушка, постійні поломки та неадекватна робота збиральної техніки – це основні проблеми, з якими прийшлося зіткнутися нашим аграріям. Недавні січневі морози та снігопади, які прийшлись по всій території нашої країни, зрозуміло, що цій ситуації ніякого позитиву не принесли. Навіть вже у соціальних мережах почали жартувати, що з тою соєю більше проблем, чим самого заробітку.
Алло.
Тебе пофиг на меня, да?
Да.
Врожайності 20 і за 20 і до 25.
Дійсно, за різними проведеними опитуваннями, ця бобова культура показала найнижчий показник прибутковості, а для когось стала взагалі збитковою. Що ви на це скажете? Цікаво, друзі, почути вашу особисту думку. Чи насправді все так погано? Напишіть у коментарях за вашими особистими підрахунками, на якій культурі у 2025 році вам вдалося отримати найбільший прибуток. Говорячи про закупівельні ціни, то на початок лютого вони будуть такими. ГМО сою по першій формі оплати закупляють від 17 650 гривень і максимальні ціни доходять аж до 19 700, рівно 20 тисяч гривень. При цьому середня ціна по країні становить 18 140 гривень. Продаючи її за готівку, ціни будуть коливатись в межах від 14 500 до 16 тисяч гривень або приблизно 335-360 доларів. Не набагато, але дещо вищі ціни на не ГМО сою. Вони варіюються в межах від 19 до 20 тисяч 400 гривень і від 15 до 17 тисяч, якщо її продавати за готівку.
Хоч ця культура принесла аграріям досить багато проблем, але якщо уважно дивитись на цей графік, можна побачити, що за останні декілька місяців вона досить непогано додала у ціні. Приблизно 1800-1900 гривень на тонні, якщо рахувати з кінця жовтня 2025 року. Основними факторами, які підтримували і підтримують таку ціну, це зменшення врожайності, повільне проходження жнив, погана якість зерна, рекордна переробка та відвантаження на зовнішні ринки, що породжує конкуренцію між експортерами та переробниками. За січень 2026 року Україна експортувала понад 210 тисяч тонн соєвих бобів, значна частина яких була відправлена залізничним транспортом. Основними напрямками залишаються ринки Туреччини, Польщі, Німеччини, Італії, а також Нідерландів. Крім того, за січень експорт соєвої олії склав 32 тисячі тонн, що суттєво перевищує темпи попередніх місяців. Аналітики вважають, що це підтримуватиме ринок і надалі, особливо враховуючи обмеження та вичерпання запасів. Значний вплив на внутрішньому ринку має і валютний фактор. Також світовий соєвий ринок позитивно відреагував на покращення торгівельних відносин між США та Китаєм, а також сигнали про вирішення конфлікту між США та ЄС щодо Гренландії. Однак висока конкуренція на основних ринках збуту, великі запаси сої в Сполучених Штатах Америки та просування жнив в Південній Америці, де прогнозується зібрати рекордні 178-180 мільйонів тонн сої, може сповільнити підвищення цін. Соняшник – культура, яка впевнено залишається для фермерів лідером за рентабельністю у 2025 році. І все завдяки тому, що протягом сезону на неї тримається хороша стабільна ціна, яка, як на диво, продовжує ще більше зростати. І на даний момент становить в середньому 28 320 гривень, що і на 2 тисячі більше, якщо порівнювати з жовтнем 2025 року, і на 4 тисячі з лютим місяцем. Найнижчі закупівельні ціни фіксуються у Сумській, Харківській та Чернігівській областях. Там вони стартують від 27 300 гривень. А от найбільша ціна тримається у Рівненській, Івано-Франківській, Дніпропетровській та Одеських областях. Принаймні те, що я зміг знайти і побачити. Там деякі переробники готові платити від 29 300 до 29 600 гривень. Продаючи його за готівку, ціни коливаються в діапазоні від 21 800 до 23 200 гривень.
Також хочу назвати ціну на високоолеїновий соняшник. Там вона варіюється в діапазоні від 31 до 32 500 гривень і від 24 700 до 25 600 гривень, якщо його продавати по другій формі оплати. І зараз багатьох аграріїв цікавить питання, що буде відбуватися з ціною і надалі. Що, друзі, на це я вам можу сказати? У 2025 році був доволі суттєвий недобір соняшника. В Україні, в країнах ЄС навіть кацапи отримали меншу врожайність. На світовому ринку це спричинило певний дефіцит сировини, і ціна на олію зразу почала зростати. Як саме зростали ціни, можете побачити ось на цьому графіку. Зрозумівши, що на цьому можна буде заробити непогані гроші, між переробниками зразу почала посилюватись конкуренція за великі партії сировини. Але водночас аграрії не спішили його зразу продавати, притримуючи врожай до кінця осені, початку зими. За таких обставин, що склалися на внутрішньому ринку, ми і отримали такі хороші стабільні закупівельні ціни. Так, моментами ціна просідала на 600 тисяч гривень. Але це було пов'язано у першу чергу з перебоями в енергетиці і поганою логістикою. Це якщо так коротко пояснити. Якої ціни чекати нам зараз? Хоч деякі аналітики заявляють, що переробники закрили близько 60-70% потреб у соняшнику на цей місяць, і по їхній логіці він би мав дешевшати, на даний момент такого не спостерігається. Скажу навіть більше, що деякі заводи готові давати грошові надбавки за доставку об'ємних партій хорошого якісного соняшника. Тобто є всі шанси, що ціна трішки ще може зрости. Проте, хочу вас, друзі, застережити, не очікуйте, що найближчим часом ціна зможе піднятись до 1,5, 2 чи навіть 3 тисячі гривень. Скоріш за все, такого не буде. Як-не-як, ми маємо досить серйозні проблеми в енергетиці, через що багато переробних підприємств попросту призупинили свою роботу. Найбільше їх у південних регіонах нашої країни. Думаю, всі бачили кадри, як ворог завдає по цих заводах ракетно-дронові удари, після чого олія бере просто розливається по землі. Логістика, на жаль, також стикається з труднощами. І як ми розуміємо, разом це все негативно відбивається на закупівельних цінах. На падіння цін може ще вплинути жнива в Південній Америці. Вище я казав, що там прогнозують зібрати рекордний врожай сої, і з високою вирогідністю це спровокує зниження цін на всі види олій, а також шроту. Чому саме я так вважаю?
Тому що подібна ситуація була у минулому році. І якщо знову глянути на графік із світовою ціною на соняшникову олію, то приблизно з 25 лютого 2025 року ціна на неї почала плавно опускатись. Так само падала ціна на соєву та пальмову олію. Кукурудза. Закупівельні ціни на неї коливаються в діапазоні від 8600 до 10 350 гривень. При цьому середня ціна по країні становить 8930 гривень. Продаючи її за готівку, вам за неї пропонуватимуть від 6600 до 7800 гривень. На українському ринку кукурудзи зберігалася позитивна цінова динаміка. Основними драйверами зростання був високий попит з боку внутрішніх переробників та трейдерів на фоні обмеженої пропозиції від аграріїв через повільне проходження жнив та стримування продажів. На початку лютого торги стали спокійнішими. Попит на цей місяць частково забезпечений, і ринок плавно переходить у більш збалансовану фазу. Водночас фундаментальна картина залишається підтримувальною. Темпи фізичного експорту високі, внутрішня логістика відносно стабільна, а ситуація в Південній Америці потенційно може додати цінового імпульсу найближчим часом через погіршення погодних умов в Аргентині. Пшениця. Закупівельні ціни на другий клас пшениці сьогодні становлять від 9100 до 10 400 гривень. Третій клас від 8900 до 10 300 гривень. Фуражна пшениця закупляється від 8600 до 9900 гривень. Середня ціна в залежності від класу буде коливатись від 8930 до 9650 гривень. Продаючи за готівку, вам пропонуватимуть від 7200 до 8500 гривень. На ринку спостерігається незначне зміцнення цін, підігране затримками відвантажень з країни-терориста. Проте загальна ліквідність залишається низькою через обмежену кількість покупців. Трейдери намагаються реалізувати залишки поточного врожаю, оскільки прогнозовані перехідні запаси обсягом понад 4 мільйони тонн уже створюють тиск на котирування майбутнього сезону. Попри точкову активність у портах та погодні ризики для озимини, аграрії не поспішають нарощувати пропозицію якісного зерна. Також хочу повідомити, що російська пшениця продовжує тиснути на міжнародні ринки. Обравши стратегію цінового демпінгу, її ціни залишаються на 5-8 доларів нижчими за українські, що дозволяє їм вигравати тендери в регіоні. Український продукт витісняється з основних закупівель, а попит на нього має фрагментарний характер.
Ячмінь. На відміну від пшениці, ціни на нього демонструють тенденцію до зростання через високий попит та обмежену пропозицію, тримаючись на рівні близько 9600 – 10 850 гривень, з прогнозом забезпечення або незначного підвищення ціни у найближчій перспективі. Продаючи його за готівку, ціни варіюються в діапазоні від 8200 до 9400 гривень. Ріпак. Станом на початок лютого ціни на ріпак в Україні демонструють стабільність або часткове зростання, коливаючись у межах від 23 тисяч до 24 500 гривень, підтримувані високим попитом, дефіцитом інших культур та валютними факторами. Очікується, що в першому півріччі 2026 року ріпак стане високоприбутковою культурою через активну внутрішню переробку. Ціни на нішеві культури. Щоб не забивати ваш мозок цифрами, добавлю фото з переліком цих культур і до них актуальних цін. Можете поставити відео на паузу і подивитись, що скільки на сьогодні коштує. Як і обіцяв, зараз ще назву ціни на закупівлю ВРХ, свиней і молока станом на кінець січня, початок лютого 2026 року. Молодняк. На бички масою до 330 кг, прийняті на забій, середня ціна становить 80 гривень 82 копійки за кілограм живої маси. На бички масою понад 330 кг ціна 85 гривень 50 копійок. У свою чергу на телиці, прийняті на забій масою до 330 кг, ціна зазвичай нижча і в середньому склала 76 гривень 20 копійок за кілограм живої маси. На телиці масою понад 330 кг ціна 80 гривень 50 копійок. Корови. Вища категорія корів за вгодованістю на початку лютого коштувала 70 гривень 62 копійки за кілограм живої маси. Ціна на корови середньої вгодованості 65 гривень 76 копійок. Нижча середня цінова категорія на цей вид ВРХ становить 60 гривень 52 копійки. Свині. Ціни на свинину категорії перша, екстра та другої у січні склали відповідно 80 і 76 гривень 46 копійок за кілограм живої маси. Молочні поросята у січні 26-го року в середньому вартували 3044 гривні за голову. Молоко. Середня закупівельна ціна трьох гатунків молока, тобто це екстра, вищий та перший гатунок, коливається від 14 гривень 35 копійок до 15 гривень 20 копійок. Закупівельні ціни на молоко незбиране другого гатунку, прийняте від господарств населення, у січні 26-го року в середньому по Україні склали 10 гривень 78 копійок за літр.
У загальному підсумку щодо закупівельних цін на продукцію по Україні станом на кінець початок лютого 2026 року слід зазначити, що найвищі ціни на молодняк ВРХ спостерігаються у Київській області, де вартість бичків масою 330 кг і більше досягає 93 гривні 75 копійок за кілограм живої маси. У Одеській і Полтавських областях вартість бичків цієї категорії становить 92 гривні 50 копійок і 90 гривень за кілограм живої маси. Найнижчі ціни у Закарпатській, Рівненській та Харківській областях, де вартість бичків масою 330 кг і більше становить 80-69 гривень 36 копійок за кілограм живої маси. Вартість телиць 86 гривень 25 копійок, 87 гривень за кілограм. Найвищі закупівельні ціни на корів за вгодованістю виявилися у Київській, Вінницькій та Чернігівській областях. На корів вищої категорії ціни склали 85 гривень 75 копійок, 72 гривні 50 копійок за кілограм живої маси. Найнижчі закупівельні ціни у Волинській, Кіровоградській, Одеській областях. Для корів вищої категорії 68 гривень 60 гривень за кілограм живої маси. Найвищі ціни на свиней категорії перша екстра зафіксовано у Рівненській 110 гривень за кілограм, Вінницькій 97 гривень 50 копійок за кілограм та Київській 90 гривень за кілограм. Тоді як найнижчі ціни у Кіровоградській 59 гривень 60 копійок за кілограм, Полтавській 64 гривні та Волинській 65 гривень за кілограм. Середня ціна на поросят молочників найвищою виявилася у Чернігівській області, склавши 4316 гривень за голову, а найнижчою у Харківській – всього 2275 гривень. Найнижчі середні, мінімальні та максимальні закупівельні ціни на молоко незбиране другого гатунку зафіксовано у Кіровоградській, Київській, Сумській областях. Середня найменша ціна на 17,6% нижча від загальноукраїнського значення. Найвищі середні закупівельні ціни у Закарпатській, Одеській та Вінницькій областях. У Закарпатській області ціни на 30% вищі, ніж у середньому по Україні. Також хочу зазначити, що станом на кінець січня, початок лютого 2026 року в Україні спостерігається тенденція до зниження закупівельних цін на молоко сировину. На цьому графіку можете побачити, як саме опустились ціни. Виробники вже заявляють, що можуть призупинити роботу ферм через падіння закупівельних цін нижче 14 гривень за кілограм. Молочним фермам з 1 лютого знизили ціну на 50 копійок до 1 гривні. Тобто діапазон цін на екстра гатунок опустився до 14-13 13 гривень 50 копійок. Крім того, окремі заводи скоротили обсяги закупівлі молока через наслідки перебоїв енергопостачання, труднощі зі збутом готової продукції, тиском імпортної молочки в торгівельних мережах. Відновлення попиту на тваринні молочні білки очікується лише у вересні-жовтні 2026 року. Тому деякі господарства чекають до березня. Якщо з ринку не буде позитивних сигналів про відновлення, вони можуть відмовитися сіяти кукурудзу на силос, догодують худобі залишки кормів 2025 року та тимчасово зупинять роботу ферм. Не ліпша ситуація із закупівельними цінами на свинину, які, починаючи з початку 2026 року, опустились більше як на 30%. Основними причинами такого падіння називають спалахи африканської чуми, надлишок пропозиції, сезонність та перебої в енергетиці, конкуренція на ринку. Хоча у магазинах ціна на м'ясо як була по 200-300 гривень за кілограм, так і залишається до сьогодні. Так що якось так живемо. Ось, друзі, такий коротенький ціновий огляд на різну сільгоспродукцію. На цьому я буду закінчувати цей випуск. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!